І так, коротко по ділу. Як змусити Deye працювати на низькому вольтажі менше ніж 190? Ви зараз бачите, ось тут реле напруги показує там 175 вольт, Deye працює, навантаження, акумулятор заряджає, все в порядку, стабілізатора немає. І так, показую, що треба налаштувати. Ще раз показую, ось інвертор Deye працює в мережі, ось на ось цій фазі 175 вольт. І так, коротко по ділу. Заходимо в налаштування, Grid Settings. Тут, якщо заблоковані налаштування, розблоковуємо 4 сімки. Далі йдемо в другу сторінку. Пункт меню номер 1 170 вольт і пункт номер 2 170 вольт виставляємо. Це вам не допоможе, тому що потрібно ще в цьому пункті меню ось ці три також виправляти на 170 вольт, і тоді працює. Ну або ще нижче, якщо ви хочете екстремально низькі напруги отримати. Але ж ви ж розумієте, це все на страх і ризик. І не забувайте про меню Grid Peak Shaving. В даному випадку у нас стоїть 6,5 кВт. Зараз, поки я проводив експеримент для відео, я тут поставив 8 кВт, навантажив інвертор, і у нас, відповідно, не витримав ввідний автомат, він вибив. От, саме для його захисту, для правильної роботи, ось придумано і оце меню. Це сумарна потужність, з якої буде працювати ваш інвертор. Якщо ви будете навантажувати більше, то він буде зменшувати заряд акумулятора. От, відповідно, не забувайте, що коли ви вмикаєте цей пункт, автоматично вмикається Time of Use. Так що звертайте на це увагу. Ось. Я зараз для експерименту підняв на 8 кВт, ви бачили, пішов, включив електробатарею, щоб провести експеримент, і відповідно не витримав ввідний автомат, він вимкнувся. От. Ну, це на всяк випадок, я думаю, ви це і так знаєте. Ну, зараз взагалі-то мережа ось при нормальній роботі, при шейвінгу ми бачимо 197 вольт, це тут доволі така типова, скажімо так, ситуація. Єдине зауваження, все те, що ви зараз побачили і будете робити зі своїм інвертором, це все на свій страх і ризик. Не просто так за замовчуванням стоїть, що в реле напрузі, що в інверторі обмеження в 190 вольт. Бо нижче, ніж 190, це ненормально, потрібно дзвонити на гарячу лінію, щоб вам виправляли ситуацію. Але все це поради мирного часу. На жаль, зараз це неможливо і енергосистема в жахливому стані, тому що є, то є. Але на всяк випадок, нагадую, якщо у вас горить інвертор, то продавець має право вам відмовити у гарантії. Якщо побачить, що ви туди залазили, змінювали налаштування на екстремально низькі. В логах там теж може бути записана робота на таких низьких напругах, то відповідно, скажімо так, про гарантію мова вже не йде. Я думаю, ви і так все це розумієте, що все це, що ми робимо, це все екстрим та виживання, так не повинно бути, але на всяк випадок багато хто хейтив, що ви хочете, щоб вона працювала на 180, на 170 і так далі вольт. Спосіб, як це, я вам показав, але все на ваш страх і ризик. На цьому все. Якщо відео було корисне, не забудьте поставити лайк, напишіть коментарі, якщо є якісь зауваження або доповнення, і всім па-па!